Там же сильно б'ють, евакуацію зробили, привезли сюди в больницю нас.
двадцятип'ятирічний Забар тримає на руках свого сина Мурада. Молодша донька чоловіка, якій немає і року, чекає у ліжечку. Кілька днів тому діти втратили матір. Жінка загинула у маршрутці, яку поблизу Білопілля атакував російський дрон.
Тяжело, ну нічого не зробиш. Назад вже не вернеш їхні, їхню мамку.
Мурада із сестричкою забере до себе їхня бабуся, яка приїхала із Тернополя, говорить начальник обласної служби у справах дітей Юрій Каліновський.
Зі службою у справах дітей Тернопільської області сконтактували, з'ясували умови проживання і двох діток будемо передавати по наказу служби у справах дітей бабусі на тимчасове влаштування.
Бабусі дітей Катерині Мільовій шістдесят сім років. До онуків, каже вона, приїхала вперше.
Дітей багато, я не могла.
Куди тепер поїдете? Що будете робити?
Тернопіль. Поїдемо додому. <laughs> Ой, язик показує, Льоль.
сімнадцятого травня у рейсовому автобусі разом із жінкою, що загинула, їхала і мати вісьмох дітей. Жінка із травмами наразі перебуває у лікарні. Її дітей евакуювали з Білопілля. Майже тиждень вони провели у дитячій лікарні. двадцять другого травня їх перевозять у тимчасовий прихисток, говорить керівниця Ромського жіночого конгресу «Мануша» Ольга Михайленко.
Я займаюся дітками, жінками, допомагаю зараз от нашим діткам, які потрапили в таку біду, у яких мама лежить в лікарні. Ми працюємо в такій організації «Проліска», вони нам допомагають, вони готові прийняти наших діток. Все добре, лікарі задоволені здоров'ям дітей.
Будемо спільно із родичами дітей перевозити дітей до шелтера до нашого, до тимчасового прихистку, а потім будемо спільними зусиллями шукати їм помешкання, вже не тимчасове, а таке на довгий час, на довгий період, бо повертатися у Білопілля не можна. Там небезпечно.
За словами Юрія Каліновського, стан матері вісьмох дітей зараз стабільний.
Такі наші плани.
Жінку перевели з реанімації в ортопедичне відділення, вона одужує. Діана Крахматова, Анатолій Сердюк та Анна Волох. Суспільне новини. Суми.